Ahí. Prende ahí esa pastilla. Espérate. Ahí, prende esa pastilla. Ya, ya.
Посунемо трохи дрова всередину, щоб від термометра стрілка не впиралась в вогонь. Зараз подивимося, як термометр нагріється.
Recuerda.
Вчимося вогонь розпалювати. Це наші дрова. Тут маємо такі приладдя. Зараз подивимося, до скількох нагріється. А є ще вогонь. Ану подивимося. О, як гарно горить. Світло ми повністю виключили, щоб було видно, чи дим йде. Дим з комина йде, значить, все добре. Дрова залишились ще ті, що друзі привезли на барбекю, вони і палили, і все робили. Нам треба купити новий мішок. сто п'ятдесят. Вогонь горить, то з нас ще люди будуть. Сіра. Шишки підзбирали, ними добре розпалювати.